Особливість блошиних ринків можливість поторгуватися. Так ви зможете збити ціну. В Німеччині, як і в інших країнах, щотижня відкриті ринки для продажу й купівлі старих і нових речей. На блошиних ринках ви можете знайти все, включаючи нові й уживані меблі чи одяг за низькими цінами. Будьте обережні при купівлі електротехніки. Зазвичай ви не можете її протестувати. Якщо вона не працює, то повернути її ви не зможете.

Блошині ринки це не лише продаж і купівля речей. Там можна приємно провести час. Це традиція і частина німецької культури. Для багатьох відвідування блошиного ринку популярне заняття у вихідні. Там вони зустрічаються з друзями, разом ласують смачною їжею і напоями крім щотижневих блошиних ринків, існує безліч інтернет-порталів. там теж можна купувати і продавати нові й старі речі. Рушпересоненнябахенмалюмати